Добрий день, любі діточки! А чи подобається вам музика? Вона може звеселяти, піднімати настрій, сумувати разом з нами, передавати характер героїв, надихати на створення картин. Український народ завжди жив з музикою, гуляючи весілля, працюючи, журячись за кимось або чимось, завжди поряд лунала музика і пісні. А допомагали їм у цьому українські народні інструменти, які є особливими, народними і впізнаними в інших країнах як основа українського народу. Хочу вас познайомити з деякими з них. Бандура – це багатострунний музичний інструмент овальної форми, на якому грають пальцями. А це бубон – український музичний інструмент, по якому б'ють, домагаючись його звучання, тому відносять його до ударних музичних інструментів. Складається із округлого ободу, на який натягнуто шкіру. Різновиди звучання досягалися завдяки використанню металевих деталей, бубонців і тарілочок. Сопілка є символом України. Це музичний дерев'яний інструмент із отворами. Звучання в ньому досягалося завдяки вдуванню повітря у пусту сопілочку, а звучання мелодії досягалося завдяки закриванню і відкриванню отворів на поверхні сопілки. А їх, до речі, аж десять.
Трембіта – це музичний інструмент, що досягає своєї довжини до восьми метрів і від якої залежить звучання. Трембіта – це довгий музичний інструмент, що всередині є пустим, тобто труба. Розповсюджений він у Карпатах і виготовляється цікавим способом із деревини, переважно місцевої смереки, у яку влучила блискавка. А вік самої деревини повинен бути аж сто двадцять — сто п'ятдесят років. Вважалося, що саме при таких умовах досягається найкраще звучання трембіти. За допомогою цього музичного інструмента вівчарі Карпат розмовляли один з одним з однієї полонини на іншу. А цей музичний інструмент називається цимбали. Поширений він не тільки в Україні, а й в інших країнах. Відносять цей інструмент до струнних, зрозуміло чого, бо має струни, а також до ударних, бо отримання звуків відбувається за рахунок ударів дерев'яних паличок по струнах. Інструмент виготовляли із дерева великого розміру, тому грають на ньому сидячи. А якщо поєднати декілька звучань різних інструментів, вийде чудова музика. Прослухайте, як звучить українська мелодія. Пригадаємо всі ці інструменти ще раз. Бандура, бубон, сопілка, трембіта, цимбали. А який найбільше сподобався тобі? Яке звучання найкраще, на твою думку? Хочу навчити тебе малювати один з цих українських інструментів, а саме бандуру. Давай детальніше її розглянемо. Має бандура округлу велику нижню частину і верхню видовжену. Що цей інструмент тобі нагадує? Мені грушу. Справді? Також бандура має струни.
Ось і заграла наша бандура.